Друзі, всім ще раз привіт! Ви на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні у нас е, балакливий мейкап. Зробимо щось таке е, осіннє, е, кольорове, червоне гаряче. Я згадала, що в мене є палеточка, чекайте. Так, звук, звук. Що у нас зі звуком? Давайте перевіримо, тому що я провода о, витягувала тут. Е, не суттєво, перевіримо звук, давайте. Чекайте, я же спеціально сьогодні на пробіжки о, зламала дві маленькі такі гілочки з листям в кольорі осені. Чекайте, я просто поставила туди, туди на полку, де а, склянки, тому що Чіка на них тут полювала дуже активно. One sec. Round, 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 round. Такий от е- ікебана, да? Це ж ікебана, правильно? Палетка. Палетка, за допомогою якої можна зробити весь мейкап. Дивіться. Дивіться, які осінні кольори. Угу. Золото. Це Eveline. Це Eveline. А, я хотіла її продати. Але ще знову мене задавила жаба. От раз, можливо, на рік я дістаю її. У мене є огляд цієї палетки на каналі. І от якраз коли осінь, використовую. Тут і тут, тут, тут і перламутр, ну він розкішно, розкішно виглядає. Дивіться. Дивіться, який баклажан, винний такий колір. І оці от кольори, до речі, це не помаранч, це апероль. Угу. І от такі натуральні, темні. Але всі вони м- а, з таким червоно-фіолетовим підтоном. Класна палетка саме на осінь. Якщо казати там про кольори осені, то от, ну, ідеальний варіант. Вона називається Sparkle. Чого Sparkle? Ну, мабуть, тому що тут Sparkle. Sparkle це ж, це ж блістяшечки, да? Ну, от я казала, що буде вам контент зараз. Навіщо той мейкап? От скажіть, будь ласка, коли є чіка, а, осіннє листя дубове. А, так, друзі, в мене ще є одна палетка, це Таті Б'юті, відома блогерка Таті, я не знаю, зараз вона веде свій блог. Пам'ятаю, роки три тому був грандіозний якийсь срач Таті з блогером Джеймсом. Ну, не суттєво. Вона записала відео. О, ну, тоді ще ми обговорювали срачі іноземних блогерів. <laughs> Зараз нас, нас вистачає срачів всередині країни. От, і оце моя перша, мабуть, палетка, така концептуальна.
Ну, зараз немає поділу косметики для професіоналів, там, або ж для побутового використання. Обожнюю її, бачите, заюзали, теж такі осінні кольори. Оце от помаранч рудий, апероль. Далі от такі відтінки коричневого, тут чорні, кава з молоком, просто такі вершкові. І це, ну, ягідні, так, ягідні, але виноградні. Теж такі от є виноград. Класна палетка, люблю її. Тут спаркли шикарні, шикарні, але треба їх на щось, але треба їх на щось наносити, тому що можуть опадати. Хоча вони от кремові, не сухі. О, так, друзі, давайте починати. Спочатку праймер. Це Maybelline Fit Up. Дуже класний. Я купила собі для нормальної та сухої шкіри. Такий класичний праймер. Сьогодні, ой, блядь, сьогодні все наношу блендером, тому що так швидше. Хоча продукт, частина залишається в блендері, це не дуже економно, але, знаєте, зараз в мене немає ні часу, ні бажання щось вимальовувати. Так, дуже рідко я там можу заморочитися і там зависнути на макіяжі там, на півгодинки. А так все інтенсивно, швидко. Давайте зніму свої сьогодні в мене. М- що це за сережки? Що за бренд забула? Бушерон. Так, я купила нову тоналочку, теж від Maybelline, називається Super Stay. тридцять годин обіцяють. Тобто я от зараз нанесу цю тоналку, і через тридцять годин це буде вже вечір. Завтра. І тоді тільки я можу вам сказати, чи тридцять годин а, тримається ця тоналка на обличчі. Але я не хочу не спати тридцять годин, тому ці експерименти залишаю вам. Або ж ми довіряємо а, бренду Maybelline. Ну, тридцять годин тримається тоналка. Ну, до, до, навіщо мені це? <laughs> Навіщо нам це? Мені подобаються тоналки від Maybelline. Дивіться. Ой, вона така рідка! А, вона розслоїлася. Треба було її збовтати. Я просто не користувалася. Ще так, набираю Beauty Blender. Ой, а колір такий жовтуватий. Ну, я хотіла саме а, у відтінку м, от такий от теплий беж, тому що я зараз засмагла. Ходжу солярій, повторюю, друзі, солярій це теж не корисно. Ну, іноді там раз на місяць можна, але на регулярній основі Все ж таки я б не радила. Хоча ви моїх рекомендацій не питали. Ну, просто ці тоналки дуже світлі. Ой, ну клас, дивіться. М? Чи жовтуватий? Та ні, нормально. Зараз ще зробимо корекцію бронзером. Це, типу, знаєте, я приїхала з м- відпочинку, от, о, як це називається сезон? Не мертвий. От вересень, жовтень. Боже, як цей сезон називається? Бархатний. Бархат оксамитовий. Оксамитовий сезон. В Ялті. М? М? Чи в Португалії? Нахіра мені ця Ялта? Ой. Згадую Крим і якось так сумно. Це ж частина мене. Частина нас з вами. І навіть не треба припудрювати. Да? М? Як вам? Зараз я роблю кремову корекцію. Ось з цими кремовими продуктами від LN Pro. От саме б'юті блендером. Зараз покажу як. От дивіться, є м, скульптор, він такий більш темний, коричневий. А це бронзер. Давайте все ж таки візьму бронзер, да? Створимо ілюзію такої засмаги природньої. Набиваю в блендер і контурую ніс. Оці от крила носа, кінчик. Угу. Все, достатньо. Так, консилер-коректор, це сільпошна косметика. Відос, який набрав більше, ну, точно ста тисяч переглядів. Ця косметика дорозпродається в сільпо. Тонкі говно, а от консилер. Далі, а, що мені ще сподобалося? Тіні. Зараз покажу, я їх юзаю постійно і з собою беру. Тут консилер і коректор. І відтінки такі приємні, натуральні. Все знайшла, дивіться. Ну, класнючі такі. От рекомендую. Дивіться, які спаркли. От я їх з собою в дорогу беру і задоволена на, на триста процентів. Коштує теж там, ну не три копійки, там до ста гривень. Продається в сільпо або ж на сайті Маудау. Не, блядь, не реклама. У мене є рідкий хайлайтер від NYX Born to Glow. У відтінку Ну, такий він трішечки рудий. Бачите? Це відтіночок, відтіночок. Як же тебе звати? Відтіночок. Глем. Все ж таки він йде в таку... А, ні. Приємний такий натуральний колір. Клас. Таке, знаєте, вино, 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 ріслінг, да? Ріслінг. Ну, знову про алкоголь. Такий легкий. Я не дуже люблю кремові хайлайтери, але от сюди захотілося. І в мене є така от руда помада Sephora, дивіться. Зараз ми трошечки зробимо румяшки. Такі руді. А? Клас. От подобається. Головне, все дуже-дуже ретельно розташувати. Фарбуюся прямо в екран. <laughs> В зеркало не дивлюся. Можна, до речі, потім о, підсилити колір за рахунок вже сухих продуктів. Але мені здається, не треба. А, так, друзі, під очі оця от світла пудра з е, дуету від Patricia Ledo. Я вже не раз е, з захопленням розповідала про цей продукт. Е, красиве, ефектне пакування, класний продукт. Обов'язково треба буде мені продублювати. Трішечки, трішечки. Вона, мені здається, з ефектом такого легкого-легкого світовідбиття. Ну, от, класний продукт. Бачите, я вже темний. Використала до дна. Ну, тут ще трішечки є, до речі, можна, можна нанести, щоб а, зафіксувати цю от помадку. От бачите? Як румяна, як контурінг можна використовувати. Все. А на все обличчя, як варіант, це якась розсипна пудра, або ж в мене True Matte Compact Powder від Trend It Up. Це косметика мережі магазинів ді ем. Пензлик такий двошаровий, точніше, два рівня ворсу. Ну, для таких а, вуальних, скажімо так, робіт він ідеальний. Пензлик від MAC. Так, друзі, далі беремо цю палетку. І спочатку золото в кутик.
Пальцем беру оці от, о, бачите, такі бронза, так? Чи що це за колір? Ну, класний колір, такий соковитий. І от наношу на рухоме повіко. Бачите, пальцем. Ой, не те взяла. Нагадую, в якості основи у нас тоналочка. Пензликом тушуємо перехід. І далі беремо пухнастий пензлик. Ну, сьогодні прям туторіал. І думаю, цей колір. Апероль. Ми, ми тушуємо от перехід. Ну, цю от складку верхнього повіка. Тут ви далі вже формуєте напрям вверх, або ж так колом, ну як хочете. Ну от, все, готово. Не треба нічого вигадувати. Можна отак залишити, бачите? Клас. Давайте додамо ще чогось кутик такого темного. Хочеться оцього матового темного. Да, отак от в кутик більше. Це вже я інший пензлик взяла, бачите? Чікс. Сексі. Ви художник, ви творець. З таким настроєм треба робити макіяж. Не знаєте, не вийде, я не вмію. Руки з дупи. Це все негативні установки, які нам нав'язують батьки, суспільство, оточення. Все у вас вийде, повірте. Якщо у Кім Кардаш'ян вийшло, у вас точно вийде. Друзі, щось так темно стало, це хмари набігли. Угу, дощ буде. От ще раз комплімент цій палетці, тому що, ну, офігенські тіні, бачите, вони не осипаються. Не треба нічого тут підтирати або ж прибирати. А, ні, трішечки є, от я придивилась. В чатику з'являється Вікторія Бекхем. Ну, ви бачили цей карандаш в одному з відео. Сподіваюсь, ви дивитесь всі мої відео. А якщо навіть не дивитесь, ну, маєте на це право, тому що у вас своє життя. Але я хочу подякувати всім, хто підтримує канал Невгамовна Монро лайком, переглядом, коментарем, дизлайком, донатом, оформлює спонсорство, присутній на прямих етерах. Це надихає і стимулює знімати, знімати і знімати. Дякую. Так, Вікі Бекхем.
Пройдемося по каялу, по внутрішній слизовій верхнього повіка. О, от так це буде. Угу. Тут є ще пензлик для розтушовки. Дуже зручно. О, от так. Угу. Так, друзі, готово. Дивіться як. Я ж кажу. Дві хвилини, шість картин. Так, давайте ще розтушуємо олівчик. Трішки на нижньому повіці. Отак. Так, туш це Essence Lash Like a Boss. Мені дуже подобається, підкручуюча. І дійсно підкручує, тому що в мене вії отак от стоять. Стоять. І я не люблю ці кьорлери, все, все, все хвилююся, що можу зажувати частину шкіри. Таке собі задоволення. А ця офігенськи підкручує, особливо коли декілька а, шарів. О, дивіться, раз. І все стоїть. Мені сказали, що офігенська туш у Шарлотт Тілбері. Моніторила ціни на люкс, хотіла собі пудру, Шанель або ж Гуччі. Ну, Гуччі пудра коштує дві тисячі вісімсот гривень. Ну, у байерів. Пудрочка. вісім грам. А, ви бачили, мабуть, цю пудру в а, підкасті на каналі Beauty Macaron, коли я була в гостях. Угу. Аня мені показувала. А Шарлотт Тілбері коштує пудри тисяча дев'ятсот. Ну, так і сумочки, знаєте, де стати, не пудритися. <laughs> Щоб всі бачили, що в тебе є пудра. Якщо не помиляюся, в Шанелі є змінні блоки. Тому, мабуть, буде Шанель. Ну, не хочу я, щоб в мене була косметичка з люкс-косметикою. Ну, це зовсім інше відчуття. І туш Шарлотт Тілбері. Ну, мені дуже подобається пакування і естетика от саме цієї косметики. Ще хочу нови, нову цю палетку від Hourglass. А, там на футлярах тваринки. три тисячі дев'ятсот гривень. дев'яносто фунтів вона коштує, дивилася на Look Fantastic. І ще п'ятдесят фунтів пензлик. Хештег багата жіночка. Озвучуйте своє бажання. Всесвіт почує. А ви думаєте, як я на квартиру заробила? Ха! Техніка акваріум. От бачите, реально підкручує. До речі, якщо у вас профарбований каял, можна не фарбувати нижні вії. Ну, економія часу. Але я профарбую.
Так, друзі, брови от не хочу малювати, хочу залишити такими світлими. В цьому щось є. Така жінка епоха Ренесанс. Але я хочу додати рум'ян. От мені не вистачає тут якогось кольору такого рудого, так? Я думаю, я візьму оці от тінюшки. Угу. От чого мені не вистачало. О, клас. Такі гарбузові кольори. О, це ж колір гарбуза. І тут помаранч, апероль, гарбузовий. Гарбуз — це ж, це ж осінній овоч. Так? Клас, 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 клас. Подобається. Хоча можна такі тенюські бровки зробити. Ні, просто зараз їх розчешу. Може, трішки хайлайтер додати, а? Ні, не треба. Помада. Помадос теж Sephora. І років і років. Дивіться. А? Такий колір чоколад. М-м, і зараз покажу, як зробити трендові губи. Беремо пензлик для тіней. Бачите, такий. Трішечки тіней в тон помадосу. Ну, можна світліше. І розташовуємо. Такий ефект омбре. А колір винний. Все ж таки червоне вино, дивіться. Угу. Так. Такий а, прохолодний все ж таки підтон. Ми зараз міксуємо. Бачите, одразу об'єм додатковий з'явився. Наче тільки що робила техніку акваріум. Я знаю, що в мене більш е, жіноча аудиторія, тому, а, любі мої. А ви мін'єт чоловіку, ну, робите? Полюбляєте? А? Цікаво просто. Не знаю, чоловіки це обожнюють. Ну, це така, знаєте, типу влада над жінкою, ну, над людиною, яка смокче. Вона на колінах, чи там в ногах. А ти такий король, пісюн. <laughs> Тут канал для дорослих, всі свідомі, тому давайте. Відповідальність за дітей несете ви.
Ні, мені подобається нормас, да, ось цими гарбузовими тінями. М? Залишаємо? Залишаємо. Все, друзі, готово. Отакий осінній мейкап. Давайте його називемо гарбузово-винна. Винна. Я не винна. Виног... Ні, виноградо. Осінь дві тисячі двадцять третій. Навіщо вигадувати лісапет, якщо є лісапетний батальйон? Лісапетний батальйон. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це щось інше. Чекайте, чекайте. Ні, ну, це, це, це міністерство. <laughs> Друзі, все. Дуже дякую, що провели зі мною час. Сподіваюсь, вам сподобалося. І мінімум, що можете зробити, це віддячити мені лайком. Знову ж таки, все на ваш дорослий розсуд. Я бажаю вам прожити цю осінь так, як ви хочете. Обставини, на жаль, не дозволяють це зробити максимально комфортно і безпечно. Але, але в нас немає іншого життя. Тому розфарбовуйте його в кольорах, які вам зараз потрібні. Не тільки осінні. Ви все знаєте, ви все можете. Повторюю, якщо в мене вийшло, то у вас тим паче вийде. Все. Люблю. Ні, ну, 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 ну. От, знаєте, талант не проб'єш. Long as I live. Хтось в коментарях спитав: Монро? Ви стали фанаткою Тоні Брекстон, співаєте її пісні. Я завжди була її фанаткою, досі жалкую жлебіха, от жлебіха, що не пішла на її концерт в Києві, коли він а, проходив. Пожлобилася на квиток, хоча в мене були ті сто доларів. Угу. Тому, от, друзі, якщо чогось хочеться, і у вас є можливість, але ви тримаєте це, тому що чекаєте, коли настане чорний день, і вам треба буде дістати ту заначку. Ні, я не кажу зараз про подушку безпеки фінансову, що треба зразу, знаєте, все розтринькати. Ні, але якщо є можливість, ви от, знаєте, тримаєте за ті сто доларів, то робіть. Все, па-па.